Всім добрий день. Вітаю на своєму каналі. Коротше, зачастую мене все одно питають деякі нові наші підписники, чи робите ви дезінфекцію у своїх приміщеннях. Робимо обов'язково. Застосовуємо дезінфекцію ЗВК, це західна ветеринарна компанія. Користуємося вже компанією ЗВК. Ну, коротше, пошти з перших днів, як у нас канал появився. Ну, я не, ну, десь 1,5 роки точно. Десь до 2 років. Відкриєш, да? І користуємося ми всіма, повністю всіма лінійкою. Це дезінфектори рідкого типу і дезінфектори сухого типу. Тобто це мультиклін, якщо рідкого типу, да? Мультиклін я застосовую раз в год. Тоді, коли виводимо, наприклад, там птицю і запускаємо нову. Перед тим, верніше, як нову запустити, ми тоді робимо рідку дезінфекцію повністю приміщення, обробляємо його і потолки, стіни, усі щелі і так далі. А так проводжу дезінфекцію. Получається, зараз вибачаюсь. Проводжу дезінфекцію. Це Ігорюня. Ігорьок, я перезвоню. Алло. Все, Ігорьок почув. Проводимо, коротше, трошки приболів, не думайте, що якщо носа чухаю, то хочеться випити. Заболів так, що капець, просто щось не цей. Грип якийсь ходить. В общем, що, перед тим, як завозити бройлера, засипаємо клінодрай, підсушувач, да, на пол. А потім уже поверх підстилки застосовуємо або мультиклін, або йодоклін. Ну, я застосовую мультиклін. Тобто на перших стадіях, коли бройлер заїхав, мультиклін, боже, мультиклін, кліносан, вибачаюсь, вже запутав вас і себе. Кліносан — це сухого типу, мультиклін рідкого. І виходить, кліносан по цей посипав поверх підстилки. І до того періоду, поки не переводимо бройлера на гровер, ми вже нічого не робимо. А це десь 21-25 день. Зараз на даний момент бройлери наші вже на гровері. Вичистили повністю сьогодні отак от сарайчик. Маринка вичищала, я олійницю запускав, ну і вивозив, так, ходив тут, коротше, вивозив їй тачечки. Зараз посипемо, дивіться, все діло стружкою. Оп, оп, а ну все, тікайтесь.
Це у нас стружка від спонсора каналу ДХТ Віталіки. Віталік, привіт! Він уже жде мене, жде. Каже, коли ти приїдеш по стружку, а в мене мішків немає, просто не було мішків. Зараз мішки освободив і спокійно можна. А ну, Мариса, так, цей. І спокійно можна буде ось їхати до Віталіка. Набирати нову стружку, тому що треба. Познімай трохи бройлера. Ще один. Ну все, десь, да, десь я так дивлюся, трохи не пооставалось. Все, красота, ну це не дезінфекція. Це просто чиста підстилка. Стару убрали, нову засипали. І зараз будемо робити дезінфекцію в парі. Буду застосовувати йодоклін і кліносан. Того, що були теж питання, чи можна застосовувати в парі, чи не можна. Коротше, йодоклін ми трошечки зробимо респіраторне очищення бройлерові, чисто профілактично. Ну а кліносан у нас, як то кажуть, чуть-чуть обезвреде, возможно, грибкові виникнення у самій підстилці, яку ми тільки що підстелили, тобто у стружки. Ну і щоб ніякої зарази у нас не було в самому по собі сарайчику.
Що, інтересно? <laughs> Сейчас, подожди. Все, виключив олійницю. Ще до Ігорька їздив. Приїхав. Короче, як завжди, в Ігорюні щось там не виходить. Привезли люцерку бити. А вона, блін, не б'ється, вона місяця, так знаєте, місяця як вата робиться. Або сира люцерка, або не знаю. Так, пішли, дезінфекцію зробимо, бо це якась задниця. Так, ну що, зараз посипемо йодокліном. Опа. О, так. В чому прикол дезінфекції ЗВК? В тому, що її можна застосовувати в присутності тварини. Тобто її можна розкидати із-за голови, ну а можна отак легенько просто посипати. Це ми зараз йодоклін зробимо. О. А потім так само пройдемося кліносаном. Тобто, якщо дезінфікуючого засобу пишуть, що треба 100 грам приблизно дезінфікуючого засобу на квадратний метр, то ми посипаємо грам 50 такого і грам 50 такого. І тоді виходить у нас дезінфекція, ну, так як пише книжка, так сказати, да? Но у нас ми використовуємо тоді два дезінфектори. Важили сьогодні бройлера, скільки, Марисім? 24, 20,
25 сьогодні.
25 днів, да, включно. То кілограм, ну, кіло 100, кіло 300, ну, в середньому кіло 100, отак от. Зробимо. Є трошечки, звісно, вибраковочні, ну, маленькі, ну небагато, штук 5. Давай, я і на вас посиплю. Мені не жалко. А вам полезно. Щоб я вас трохи закидав. Так, один є. І тепер ще беремо кліносан. Йодокліном посипали. І зараз візьмемо кліносаном. Получається, як часто треба робити дезінфекцію Взагалі, в залежності від того, як часто ви її хочете робити. Тобто, дуже часто й не треба, щоб кожен там тиждень, да? От я роблю там раз в місяць, вообще, раз у 20 днів. Ну, в основному раз у місяць, тобто не більше. Мені хватає для домашнього підсобного господарства, хватає іменно одну, от раз у місяць, зробив дезінфекцію і все. І тварині класно, і ви знаєте, що ви продезінфікували свої приміщення. Ну, а там уже дивіться по своїх якихось мірках, то есть, як потягнете, так і дезінфікуйте. Хтось мені напише, або і є такі люди, які мені кажуть, ми взагалі дезінфекцію ніколи не застосовували. Я теж ніколи її не застосовував, навіть до того, як в мене появився канал YouTube. Но потім я перший дезінфектор, я знаю Дезосан Вігор, дуже класний такий за цей. Ну він дорогуватий для мене, знаєте, і наскільки часто просто його пшикати, на моє кількість домашнього господарства мені не хватало його, понімаєте, і ну, дороговато. Іменно на компанію ЗВК перейшов, того що дешевше, доступніше, і в них лінійка така є, прям, ну, як мені понравилось. Ну, а там кожен обирає собі своє, правильно я вважаю? Так що дивіться. Є ще люди, які скажуть, ми не дезінфікували і дезінфікувати не будемо, у нас усе нормально, у нас же ж обична домашнє, як то кажуть, утримання нашого хазяйства, і ніяка зараза до нас не прилізе, то есть, і так далі. Дивіться, діло в тому, що ви заразу можете притягти на підошві черевиків. Де хоч можна цю заразу підчепити. Лучше зробити попередження цій заразі, да? Так сказати, посипали і все, і забули. І ви знаєте, що у вас усе буде добре. А потім просто як зіткнетеся із тою проблемою, от тоді будете знати. І будете тоді казати, божечки, що робити? Чим дезінфікувати? У нас усе дохне, у нас нічого не держиться. Коротше, усе, усе, усе пішло котові під хвіст. Так що лучше временами зробити цю дезінфекцію і все. І будете знати, що у вас усе хорошо. Так, ну що, все, красота. Та ви хоч не дихай. Воно то людині, я думаю, що і не вредить, но ми зробили дезінфікуючі Свої справи. І зараз йтимемо до поросяток. Пішли до поросяток, я зараз буду вичищати, починати. Кожен день одне й те саме. Ну, раз у місяць я ще й дихаю йодом, там, хлоркою і так далі. Це хорошо і для мене, і хорошо для мого господарства. Так, зараз заходимо. Дівчулечки, готуємо сіськи. Хоп. Ага, каже, йди ти в задницю. Що? Що будемо робити? Ви мене вже достали, я вже, блін, ночами не сплю вже тиждень. Падай, падай, падай. Хоп, хоп, давай, давай, ля. О, і що? Де молоко? А? Де молоко? От так, подьоргаю тебе за сіськи, а ти мені вже давай поросяток маленьких. Ну вже бачите яке. З кожним разом більше і більше ці сіськи робляться, а молока так і нема. Ну вже я думаю, що на днях. Божечки, я вже задовбався бігати до вас ночами. Так, ладно, все, пішли далі. Що таке? Буруляндра. Бурулятка моя. Бурулечка моя. Звірушечка моя, що? Що? Що, моя хороша, що? Тікай, тікай, давай. Давай це сюди. <coughs> Давай я б тебе ще положу. Ну, що в тебе тут? Не хочеш лягати? Ти ні, кажеш, ні, ні, каже, я не піддаюся. Давай відро гранули, каже, потім ляжу, да? Лягай, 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 моя дівчинка, лягай. Хороша моя золота. Лягай, лягай, ні. Не хочеш? Точно? А я б тебе погладив би отак, ні? Не хочеш? Їсти, каже, давай їсти. Ну не хочеш, як хочеш. Так, друзяки, зараз понасипаю їсти всім і будемо підчищати. Поки вони будуть їсти, воно тоді не так кричать, пищать. Фух, попідчищаю, їсти насиплю. Ну і теж зробимо дезінфекцію. Все, став на паузу. Зараз Колян поработає лопатою. Фух. І будемо опять кидати порошочок для наших підопічних. Ну що, раз, два і тишина. І порядок, чистота. Свиня спарована, донат з нею, на всякий случай. Хай, коротше, щоб у неї трошечки мозги, як то кажуть, в нужне русло були вставлені. Хай вона з ним трошки поживе. Ця чорномаза у нас, виходить, теж ж спарована, бачите, яке вона. Хай уже без доната буде. Купив Коля бетономішалку, то будемо ось бетонірувати поли. У підписників купив. Так, ну що, з бетономішалкою розберемося. Ой, божечки.
У нас сьогодні ж день дезінфекції. Да. Я вам ссылки пооставляю, якщо щось треба буде. То есть, по поводу бройлера, якщо питання, Коля, чим годував і годуєш далі, стартовий комбікорм був гранулка і БМВД гранулка. Тільки я БМВД використовував один мішок на 100 кг корму я використовував. Тобто 25% я брав. І більшу частину я додавав зернової групи. Тобто, виходить, не 36%, да, як пише сама ну, виробництво гранулки, а кидав 25. І кидав туди, виходить, 35 кг пшениці і 40 кг кукурузи. І виходила отака у мене непогана гранула, гроверний комбікорм, на якому зараз вже сидять наші бройлери. Так, ну що, все, давайте я вам попосипаю. Трошечки сію вію посіваю. Зовсім небагато. Отак раз, два. О, оцей по всіх штучках попідсипали. Донат, продезінфікуємо тебе, рідненький. О, яєчка тобі.
Яйка.
Яєчка тобі продезінфікуємо, щоб в тебе все там було чікі-бамбоні, як каже Ігорьок. Все, во, отак от. І тебе теж давай так посипемо. Все в присутності тварини, на тварину, біля тварини. О, і все. І все у нас чікі-піки. О, отак, хоп-хоп. Все, щоб до неї не заходити, бачите, з одного місця продезінфікував три станки. Бо в нас тут десь, ну хай сипеться.
Сипеться. Та зоні дуже сипеться.
Ух ти, прорвався мішок. Блін, на сирому стояв, і низ у нас трошечки тайво. Ну нічого, лишня дезінфекція не помішає. Да? Та щас, подожди, я. О, ну і богу прорвався. Ну нічого. Якраз ми, он, гля, що робить, гля. Ти моя любенька. На тобі я ще на тебе побризкаю, на, посиплю так. Все. О, що то значить? Дезінфекція від ЗВК працює. Да? Давай, все, в тебе порядок. Так, в тебе що тут? Давай трошечки отак. Блін, не хочеться заходити туди, зараз якось обійду. Ну і все, і буде красотень. Ох ти йо. Вбитися тут ще мені в сараї оце. Построїв собі сарай і вбився в ньому. Ото тобі й казочка, блін. Так, все, там є. Зараз трошечки притрушу отут, а де я все хожу. О, небагато воно розтягнеться тоді. Ну, оп. Ну, зато буде в нас усе тут чікі-бамбоні. Так, що у вас тут? О, ростемо не по днях, а по часах. Це у нас тут, як то кажуть, уже я не знаю, первенці, навіть не первенці. А це у нас свині були від Варвари Ніколаївної, прошедшої дами, в якої мозги поли. Ну, катушка трохи, коротше, в другу сторону почала мотати. І дуже агресивна свиноматка стала. Ми її убрали. Але потомство, яке вона вигодувала, гля, які тут у нас мощні поросята. І четверо у нас менших осталося від русалки, яка вже спарована. Це в нас осталося для підписника, який приїде з Харкова на вихідних субота. Субота, я думаю, він казав, субота, неділя. Віталька прилетить і будуть у нас, як то кажуть, торги. Віддаємо поросяток. О, а ці гля якені. Тут, кстати, мені свинка одна подобається дуже.
Ото.
Оце, по-моєму. Ні, не це вона.
От, а не ото? Ото біля тебе щас.
А, оце, о. І ця свинка, коротше, я її оставлю, вона під доната ще пойдет. Тобто її можна буде під цей, <coughs> підлампічить і будемо парувати її донатом. Хороша вона, такі в неї хороші задатки, я по ній дивлюся, що ну прям, що ви хочете, що? А? Щас як візьму на руки, як поколихаю, будете знати. Так, не знаю, туди, мабуть, в угол не ходив чи ходив. Бо я забалакався і не цей. От таке вже у нас пацики. Да, це той, якого я там тягав, носив. Вже, блін, кілограмів 80. Попробую його потягти. І спина репне нахрен. О, так, що? У цих зробив. Ну і докинемо ще в моїх самих охренительних свиней. Їдять як коні, а ростуть як поні. Оце отакі свині у мене. Коротше, не знаю я, що воно то за селекція така інтересна. Видать, це та селекція, яка свиноводів вносить в убиток. Тому що вони жруть, реально капітально добре жруть. Ну росту у них взагалі ніхрена немає. Я не знаю, що за біда. Ну, свині такі. Це раз в п'ятилетку такі зустрічаються. І це ми брали біля Полтави спермодоза. Ото воно таке є, оці свині з оцих спермодоз. Коротше, не годяться вони і все. На, і може вам дезінфекції побільше, може ви від дезінфектора виростете. Ну, отак тобі мішечок Коля й викидав раз у місяць. Ну і все. Зато у нас усе чики-піки. Отака ото на даний момент у нас красота. Да? Кіт, ти теж продезінфікувався чи що? А? Ой, іди сюди. Житель сарая, ні одної миші нема. Не пропускає ні одної миші, да? А як є маленькі поросята, спить із ними. Ну, не знаю, коротше, що за кіт. Ну, нравиться йому жити в свинарнику. Чи воно ото якась, знаєте, в них своєобразна чуйка. Ну, в общем, от в кого не подивлюся, в свинарнику завжди хтось живе. То і свині, і біля свиней собі. Ну, в основному це коти. О, так.
У нас ще баруха.
А?
У нас
Ну, бароха, да, соломи порозкидала. Я тільки прибрав усе, короче, з Рексом забігли, тут мені джух-джух, раз, бах, і все. Ой, і готово.
Так. Ну що, шановні підписники, будемо виходити. Пішліть на двір. Я буду з вами прощатися. На даному етапі. Ага, зараз ще пішли. Стоп. Яке прощатися? Підожди. Ой, бляха. Прощатися ще не можна. О.
Доза.
Доза, да. А я, бач, підчистив про цей, а висипати у бункер не висипав. Все, їжте, мої любенькі, їжте. Бистріше виростете. Да. Бистріше буде діло. Все, що, мішок хочете?
Ні.
Ну давайте я вам якийсь другий може кину. Щоб не цей. Підожди. На оцей хай візьмуть. Нате. Нате.
Так, треба поїсти.
Шаруди, прикольно, як гля. Весело. Гля, як весело. <laughs> Дурники і все. Фух. Ну що ж, шановні гості, я сьогодні присвятив наше відео для того, щоб показати, що потрібно все одно робити дезінфекцію, як би там не було. Виділяйте якісь там невеличкі кошти. Якщо ви вже займаєтеся цим, то, знаєте, це те саме, що треба годувати, треба напоїти. І все-таки треба продезінфікувати. Я просто, ну, давненько не показував. Усі знають, що я користуюся ЗВК, всією їхньою лінійкою. Ну, все одно, я так розумію, нові підписники у мене питають, що Коль, а ти дезінфекцію проводиш і яку, і як, і що, і де. Тобто я вам показав, суха дезінфекція, оце отак у мене проводиться один раз у місяць. Ще одне, користуючись нагодою, хочу сказати, що для всіх моїх підписників в компанії ЗВК діє постійна знижка на товари, там 10% знижки, ну, на всі групи товарів, до речі. Так що, якщо що, я вам ссылку закріплю, ви там подивитеся, пошаритеся, можливо, щось іще для себе інтересненьке знайдете. Там є і кормові добавки, теж я ними користуюся, це підкислювачі, це адсорбенти. Тобто усе, що треба для годівлі, є теж у них. Ну, не все, звісно, преміксів немає, да. Ну, а все, що отак от стосується до всіляких отаких от ветеринарних штучок, там усе у них на даному моменті є. Я З вами прощаюся, уже хрипить, піду щас у хату, буду, я не знаю, пити горілку, мабуть, з перцем гарячу.
Чай.
Чай? Та давай з горілки з перцем. Щас як усмалю, оце, це і все. І все пройшло б, як рукою зняло. Ну, горілки не люблю, на жаль. <laughs> Да. Але самогонний апарат десь є. Ну, так, на всякий випадок, знаєте, а вдруг ніде її не буде, а в мене вона появиться. Ну що, ладно, бо цей, почали вже за горілку тут балакати. Всім дякую за перегляд, нехай вас Бог береже. Залишайтеся з нами, заходьте, переглядайте наші відео. Ми стараємося для вас і дуже нам подобається, що у нас отака от публіка, яка не падлюки. Того, що є в мене хлопці, теж там деякі блогери, які заходять і кажуть: блін, в тебе такі класні підписники, ну коментарі там почитати і все. До нас же ж як зайдеш, як прохідний двір. Я кажу, ну, який блогер, такі і люди. Ну, звісно, я в шутку це все кажу і так далі. Блогери ці хороші хлопці, просто от з'являються такі люди, які їх в чомусь не підтримують, не підтримують їхні погляди, ведення особистого якогось там особистої діяльності, сільського господарства чи ще чогось. Ну, у нас всі люди нормальні. Коля на кухні, ставимо лайк. Коля викидає гімно, ставимо лайк. Вроді і різні такі позиції, але прикольні, тому що одна людина чимось та й займається. І, як то кажуть, як там, ділиться своєю інформацією. Всім дякую, всім пока-пока. Все, мабуть. Я думаю, що все. Ще до Ігорюнчика треба, блін, я забув. Ладно, все, давайте, гості мої дорогенькі, всім пока-пока.